Його слова продовжують збуватись. Жириновський передбачив точну дату закінчення війни, і це вже не виглядає божевіллям. Чому ніхто не повірив тоді? І що насправді приховано у його останньому виступі? Зараз ви все зрозумієте. Жириновського за життя називали по-різному: клоун, провокатор, популіст. Але сам він не раз казав: «Ви мене згадаєте?» Тоді цього ніхто не вникав. Усі звикли до його скандальних фраз. Але зараз, коли його передбачення починають збуватися одне за одним, ці слова набувають іншого сенсу. Одне з найжахливіших збігів – це його виступ у Державній думі у грудні дві тисячі двадцятого року. Тоді Жириновський з усією серйозністю заявив: ви побачите, о четвертій нуль нуль ранку двадцять другого лютого буде грім. Вибух – це не жарти, це буде нова політика. Тоді публіка і депутати сміялися, але рівно через два роки, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, о четвертій нуль нуль ранку почалося повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Різниця всього два дні. І якщо згадати, що двадцять першого лютого Росія офіційно визнала незалежність так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер, стає ясно, йшлося саме про ці події. Тоді ніхто не сприйняв його слова всерйоз, але після початку війни цю промову почали активно розповсюджувати у мережі, і мільйони людей були шоковані. Все збіглося майже до хвилини. Це не перше його пророцтво. Він неодноразово говорив, що Східна Європа перетвориться на гарячу точку, що Україна стане епіцентром конфлікту, а далі все переміститься на Схід, в Азію та на Близький Схід. Але найголовніше, він також назвав дату закінчення війни. В одній із промов він заявив: через три роки все закінчиться. Ця фраза прозвучала все в тій самій грудневій промові дві тисячі двадцятого року. Три роки. Це кінець дві тисячі двадцять третього року. Тоді війна справді змінила ритм. Розпочався контрнаступ Збройних сил України, фронт завмер, і все частіше почали звучати розмови про переговори та заморожування конфлікту. І знову лякаючий збіг. Жириновський помер шостого квітня дві тисячі двадцять другого року, але його слова продовжують звучати, і що далі, то пророчішими вони здаються. Саме після його смерті почали виринати старі записи архівних виступів, в яких він описував події з вражаючою точністю. Він стверджував, що війна в Європі – це лише початок глобального переділу, Його слова звучали майже як откровення. Україна – це спусковий гачок. Але потім усе переміститься. Буде Близький Схід, буде Азія, там розпочнеться щось страшне. Тоді такі заяви сприймалися як черговий політичний епатаж. Але сьогодні все виглядає інакше. Друга половина дві тисячі двадцять четвертого року. Різкий сплеск насильства. На Близькому Сході Ізраїль та Іран обмінялися ракетними ударами. Посилилася напруга у Сирії, у Лівані активізувалися радикальні угруповання. США почали перекидати флот у регіон. Саме це й описував Жириновський, кажучи, пожежа почнеться не там, де на нього все чекають. Світ розірве навпіл звідти, звідки не чекають, з півдня і зі сходу. Він постійно наголошував, нинішні конфлікти – це не фінал, це тільки перша фаза. Це буде схоже на перемир'я, говорив він, але це буде тиша перед штормом. Він стверджував, що Європа поступово згасне, а основна війна розгориться в Азії, зокрема навколо Ірану, Афганістану, Китаю та Туреччини. І знову точний збіг з геополітичною ситуацією, яка почала стрімко розвиватися у дві тисячі двадцять четвертому та особливо у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але що ще страшніше за Жиріна? Жириновський говорив і про конкретні тимчасові рамках. Він згадував дві тисячі двадцять п'ятий як момент, коли почнеться друга хвиля. В одному з інтерв'ю він сказав, якщо до дві тисячі двадцять п'ятого року не домовляться, потім буде пізно. Все полетить ланцюгової реакції. У контексті зростання конфлікту на Близькому Сході, санкційного тиску, обвалення старих союзів і зростання нестабільності в Азії, ці слова звучать не як політика, а як пророцтво. Він називав конкретні географічні точки Тель-Авів, Тиран, Кабул, Пекін. Це вузли майбутнього конфлікту. Україна буде забута, як тільки спалахне Схід. То була його логіка. Увага світу переміститься, і конфлікт у Європі буде заморожено або зупинено без чіткого результату. Наче жертва принесена, і світ рушить далі до нової катастрофи. Сьогодні ми вже бачимо, що західні ЗМІ все менше пишуть про Україну і все більше про Близький Схід. Саме це й казав Жириновський. Вони забудуть про Київ, коли почують, що горить Єрусалим. І ці слова починають звучати лякаюче, реалістично. Все це змушує інакше поглянути на людину, яку за життя вважали надто емоційною. Можливо, він справді знав більше, ніж говорив. Найдивовижніше, наскільки системним було його мислення. Жириновський не просто кидав гучні фрази. У його виступах простежується чітка логіка, наче він знав сценарій заздалегідь. Він розумів, що війна в Україні – це не самостійний конфлікт, а лише частина великої геополітичної гри.
Він відкрито говорив: Україна – це територія, за яку б'ються інші. Вона не вирішує нічого. Вирішують Вашингтон, Пекін, Анкара та Тиран. Такі заяви свого часу звучали майже кромольно, але сьогодні їх повторюють західні аналітики. Наче час наздогнав його слова. Один із ключових фрагментів його промов – це згадка так званої тимчасової дуги, яка мала розпочатися в дві тисячі двадцять другому році і завершитися до дві тисячі двадцять шостого року. Він говорив: чотири роки хаосу, все згорить, все перемішається, потім почнуть креслити нові межі. Він не уточнював, хто саме малюватиме ці кордони, але за контекстом ясно, він мав на увазі глобальні домовленості великих держав. І справді, з початку дві тисячі двадцять другого року повний переділ. НАТО посилюється, Китай поводиться дедалі агресивніше, а Росія відрізана від західного світу. З'являються нові осілі – Туреччина, Азербайджан, Пакистан, Китай, Росія, Іран. Все саме так, як і описував. Старий світ зникне, Захід слабшає, Схід заговорить. Дивно, але Жириновський навіть побічно передбачив енергетичну кризу, яка почалася після дві тисячі двадцять другого року. В одній з промов він говорив: їм буде не до ідеалів, їм би взимку тепло зберегти. Після початку війни в Україні та відключення Європи від російських енергоносіїв, мільйони людей зіткнулися саме з цією проблемою. Це вже не постать мови, це документально підтверджені події. Є думка, що Жириновський отримував закриту інформацію від спецслужб, аналітичних центрів та робив з неї висновки, які подавав у своєму стилі. Емоційно, іноді грубо, але достеменно. Його не можна було не чути. У цьому й парадокс. Його слухали та не чули. Він попереджав, жартома, пророкував, ніби кричав. А тепер, коли все відбувається майже за його сценарієм, стає не по собі. І, можливо, його головна думка полягала над конкретних датах, а розумінні логіки майбутнього. Він казав: поки ви дивитеся на фронт, за вашою спиною горить континент, і сьогодні це відчувається особливо гостро. Україна – це вже не головна тема. Усі дивляться на схід. Усю увагу світу там, де може спалахнути вогонь, порівнянний зі світовою війною. Жириновський знав, що так буде, і, можливо, саме тому він повторював в останні роки. Ви мене ще згадаєте і не один раз, але найтривожніше це те, як він формулював розв'язку. Заявив, ми вступаємо в епоху коротких перепочинків та довгих катастроф. Україна – це не фінал, Фінал – це перегрупування всього людства. Усе старе впаде, і ті, хто зараз слабкий, стануть вирішальними. Тоді ніхто не сприйняв це всерйоз. Але подивіться, що відбувається. Старі спілки руйнуються. НАТО балансує на межі внутрішнього розколу. Він безсилий, а нові спілки на кшталт БРІКС стають дедалі впливовішими. Це не фантазії. Це реальні трансформації глобального балансу сил, які Жириновський передбачав із вражаючою точністю. Він передбачав як геополітику, а й реакцію суспільства. Він говорив, люди втомляться від страху. Вони благатимуть про тишу, навіть якщо це буде брехня. Це схоже на сучасну атмосферу. Світ хоче війни, але й здатний зупинити її. Люди не розуміють, де правда, а де просто вигідний інформаційний шум. Жириновський стверджував, що саме це стане головною стратегією майбутнього. Створити стільки паралельних версій реальності, щоб ніхто не знав, у якій він живе. Особливу увагу він приділяв дві тисячі двадцять п'ятому року. Він прямо говорив, якщо до дві тисячі двадцять п'ятого року не буде нового глобального договору, почнеться зворотний відлік. Спочатку економіка, потім нові кордони, потім термоядерна загроза. Ці слова звучали як перебільшення, але саме у дві тисячі двадцять п'ятому році у міжнародному порядку все частіше стали звучати слова «нова архітектура безпеки», неминучість конфлікту США та Китаю, ядерний ризик в Ізраїлі та Ірані. Ми наближаємося до точки, яку він так часто називав точка перескладання. Жириновський не називав себе пророком. Він сміявся з цього. Але сьогодні, коли збувається майже все, про що він говорив, важко позбутися відчуття, що він справді знав чи відчував набагато більше, ніж показував. Він був гравцем, але в цьому хаосі він бачив закономірність, і тому його попередження, ви мене згадаєте, вже не звучить як епатаж. Це фінальний рядок на бат. Час згадати те, що він намагався попередити. Час уважно прислухатися до тих слів, з яких раніше просто сміялися. Сьогодні, коли увага світу повільно, але впевнено зміщується з України у бік Близького Сходу, слова Жириновського стає особливо актуальними. Він неодноразово наголошував, коли палає Україна – це тривога. Коли палає Близький Схід – це початок Великої війни. Тоді його слухали у півха. Але якщо проаналізувати нинішні події, стає моторошно.
В останні місяці дві тисячі двадцять четвертого року і особливо на початку дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація на Близькому Сході різко загострилася. Спочатку атаки на території Ізраїлю з боку Хезболи та ямських хутів, потім удари Цахали по об'єктах в Ірані та Сирії. У відповідь – масштабні обстріли території Ізраїлю балістичними ракетами, що атакують дронами. Дестабілізація у Газі. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року Ізраїль уперше з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року підняв у повітря ядерну тріаду у стані бойової готовності. Ці дії було зафіксовано західною розвідкою. У відповідь Іран прибув у стані тривоги своїх аерокосмічних сил. Все це відбувалося протягом кількох тижнів. І тоді світові ЗМІ вперше відкрито почали говорити: «Ми на межі регіональної ядерної війни». Жириновський попереджав саме про це. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році він сказав: «Справжній удар прийде не із заходу. Він прийде звідти, де завжди було неспокійно. Близький Схід спочатку Україна, потім там. І ось тоді все почнеться по-справжньому». Ці слова записані на відео, і вони документально підтверджені. дві тисячі двадцять першого року він уточнив: Україна буде полем битви, але не центром катастрофи. Центр катастрофи – це Персія, це Святий Єрусалим, це Туреччина. Звідти прийде ланцюгова реакція. І тепер, коли світ тремтить через ймовірність прямої війни між Іраном та Ізраїлем, все, що здавалося дивним у його словах, стає жахливим пророцтвом, тому що він не говорив бути. Він стверджував буде, і все, що він прогнозував, послідовно реалізується. Але яке це стосується України? Найпряміше, Жириновський багато разів повторював: український конфлікт завершиться не перемогою, він завершиться переорієнтацією уваги. Він вважав, що Україна стане жертвою не поразки, а забуття. Саме це ми починаємо спостерігати у реальному часі. Вже наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року кількість згадок про війну в Україні у найбільших західних ЗМІ знизилася на тридцять сім відсотків. Водночас кількість матеріалів про Близький Схід зросла майже вдвічі. Інформаційний порядок денний – це дзеркало політики. Якщо про щось говорять менше, то за цим стоїть політичне рішення. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року фінансова та військова допомога Україні з боку США та лави країн Європи почала знижуватися. Внутрішньополітична криза у США, вибори, зростання ізоляціонізму – все це призводить до заморожування зовнішньої активності.
У той же час Ізраїль отримує десятки мільярдів доларів у найкоротший термін. І знову пророцтво збулося. Україна не програє, її просто залишать одну. На думку Жириновського, це було неминучим. Він стверджував, що Захід сприймає Україну як інструмент тиску на Росію, але не як самоцінного союзника. Він казав, Україна не має жодного захисту. Захід – то гроші, але не життя. А як тільки з'явиться інша гаряча точка, вся увага піде туди. Слова, сказані більше десяти років тому, зараз реалізуються з точністю, що лякає. Щодо Близького Сходу, він говорив про це як про майбутній епіцентр хаосу. Його бачення конфлікту включало як Іран та Ізраїль, а й Саудівську Аравію, Ємен, Сирію, Ліван. Він описував можливу схему втягування наддержав. Америка не зможе залишитися осторонь. Туреччина скористається моментом, Китай чекає Росія в ослабленні. І все почнеться з однієї іскри. Ця іскра, за його словами, могла бути або ядерною провокацією, або загибеллю священного об'єкта, або випадковою ескалацією. І у дві тисячі двадцять п'ятому році ми справді стоїмо на межі кожної з цих можливостей. Удари на іранські ядерні об'єкти, загибель десятків мирних жителів у Газі, провокації на Голанських висотах, вторгнення дронів над Аравійським півостровом – все це реальні події, які вже сталися. Це не теорія, це новини. Жириновський передбачив формат, у якому піде нова війна. Він говорив, це не будуть окопи, це будуть хвилі, дрони, санкції, кібератаки, блокування, розпад логістики і тільки потім ракети. І справді, сьогодні ми спостерігаємо саме таку динаміку. Війна вже не тільки на землі, вона в мережі, у постачаннях, у валютних кризах. Це не просто війна, це тотальне переформатування світу. А Україна в цьому сценарії наче зупинилася сцена. Війна не припиняється, але ніби зависла. Лінія фронту, підтримку. Росія намагається утримати вже захоплене. Жириновський говорив саме про це. Це буде не мир, а пауза. А за цією паузою буде не тиша, а інша буря. І тут важливо зазначити ще одну деталь. Він говорив, що ключ до розуміння того, що відбувається Туреччина, Жириновський вважав, що Туреччина зіграє вирішальну роль в момент переходу. Її події стануть індикатором нової фази конфлікту.
І що ми бачимо? дві тисячі двадцять п'ятого року Туреччина активізує військові операції в Сирії, зближується з Азербайджаном і Пакистаном, посилює присутність у Лівії, закуповує нові партії озброєнь у Китаю. Вона одночасно взаємодіє з НАТО та проводить незалежну зовнішню політику. Все за схемою, описаною Жириновським. Крім того, він згадував так званий Східний пояс, через який пройде лінія тиску від Лівану до Пакистану. Він стверджував, що цей коридор стане не просто театром бойових дій, а новим геополітичним фронтом, де вирішуватиметься питання майбутнього світового порядку. А Україна, за його словами, піде на задній план історії, як колись пішли Афганістан, Чечня, Ірак. Все це звучало як риторика. Сьогодні це відбувається, і все ж таки головне питання залишається відкритим. Коли закінчиться війна в Україні? Жириновський стверджував, це буде не мир, це буде втома, це не буде перемога, це буде розмін. Він не називав точної дати підписання миру або капітуляції однієї зі сторін, але він казав, через три роки все закінчиться. Ці слова пролунали у грудні дві тисячі двадцятого року. І якщо відрахувати рівно три роки, отримуємо кінець дві тисячі двадцять третього року або початок дві тисячі двадцять четвертого року. Що сталося у ці терміни? Україна провела найбільше контрнаступ. Росія провела масову мобілізацію, але жодна зі сторін не досягла вирішальної переваги. І до кінця дві тисячі двадцять третього року фронт застиг, усі почали говорити про опозиційну війну, про заморожування, про переговори, коли будуть готові. Чи це не те саме завершення, про яке він говорив? Не як перемога, не як світ, а як затишшя. Тимчасова зупинка перед великою бурею, але вже в іншому місці. На початку дві тисячі двадцять четвертого року США почали скорочувати військову допомогу, а до літа дві тисячі двадцять п'ятого року Україна фактично залишилася наодинці з зером, виснаженням, руйнуваннями та обітницями. Водночас Ізраїль отримує зброю, увагу, дипломатичні преференції. Схід горить, іначе Україна більше нікому не цікава. Все за сценарієм Жириновського. І тепер головний поворот. Він говорив, що після завершення української війни розпочнеться фінальна боротьба за мир. Саме дві тисячі двадцять п'ятий стане моментом, коли все вирішиться. Його слова: або домовляться і буде новий порядок, або не домовляться і все вибухне по швах. У дві тисячі двадцять п'ятому році вирішальний вибір. Цей вибір зараз відбувається на наших очах. США, Китай, Ізраїль, Іран, Туреччина вже не просто учасники конфлікту. Вони є архітекторами нового світу.
Україна, як і передбачав Жириновський, перестає бути епіцентром і стає тлом, трагічним, кривавим, але тлом. Головна гра тепер на Сході. І це не вигадки, це геополітична реальність. Жириновський помер шостого квітня дві тисячі двадцять другого року. Він не дожив до того моменту, коли все співпаде, але його слова залишилися, і тепер вони звучать не як крик, а як луна, яку ми тільки зараз починаємо розуміти. Ви мене згадаєте, ви піднімете мої промови, але буде пізно, бо я говорив не минуле, я говорив про ваше завтра. І, можливо, він дійсно залишив нам карту майбутнього. Картку, на якій Україна йде перша рана. А Близький Схід другий, але за нею може бути і третій. Питання лише у тому, чи почули ми вчасно. Якщо ви теж вірите, що війна має закінчитися, підпишіться на канал і напишіть у коментарях. Я за мир, нехай нас побільшає. Нехай нас почують.